Вона жила на допомогу від держави і писала свій бестселер на серветках, а тепер її ім'я знає увесь світ. Що спільного у всіх людей, які стали легендами? Їхній шлях починався з провалу. Це історії, які надихають. Джоан Роулінг. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Джоан Роулінг їхала потягом Манчестер-Лондон, коли їй з'явився образ юного чарівника Гаррі Поттера. Саме тоді народилася ідея, яка переросла у семитомну сагу. Близько тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вона переїхала до Единбурга з малолітньою дитиною. Там жила на державну допомогу, інколи працювала і писала майбутню книгу в кафе. Роулінг звернулася до агентства Крістофер Літл, який надіслав рукопис до дванадцяти видавництв. Всі відмовили. Потім Блумсбері погодилася видати книгу завдяки доньці головного редактора, яка захопилася першим розділом. Книгу «Гаррі Поттер і філософський камінь» видали двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Успіх був приголомшливим. Перша книга продалася мільйонами, а серія – понад шістсот мільйонів екземплярів. Вона стала найуспішнішою книжковою серією в історії, перекладена понад вісімдесят мов. Історія Джоан Роулінг ще раз доводить, що якщо хтось каже, що ваша ідея нікому не цікава, потрібно пам'ятати, можливо, це саме те, що потребує світ.